Значить, поздравайте, пацани, всім здоров. Я приїхав на рибалку на озеро Форнош. Рибачу я тут уже не в перший раз. Рибачив тут я вже достатньо багато. Вже зловив багато рибок, штук 15. Ловлю на сірий хліб із сушеним часником, свіжим часником. Так, не його чавити, а його нарізати так на маленькі кусочки, на дрібно, і потім його давити. Ножиком просто так в дощечку давити, а потім то все згрібати на хлібчик. То все перемішуєш і маєш круте тісто. Зараз ми з вами наживляємось. Наживляємося. Зараз ми з вами наживляємось і будемо чекати покльовки. Думаю, ще клювати буде. Я приблизно десь в 9 годин буду йти. Зараз на годиннику 9:50, без 10 на 10. Кому так буде зручніше. І закидаємося. Все, і чекаємо покльовочки. Хвилі вже трішки розбушувалися. Ну, думаю, наоборот, вони трішки заспокоїлись. Тому що тільки що вони були взагалі великі. Чекаємо на покльовочку. Опа, покльовочка є. Тепер чекаємо клювання. До речі, вудка в мене махова. Ось така от. Від не пам'ятаю, як називається, тому що самого великого відсіку в мене немає, я його зняв. Такс, поплавочок там. Ай, з'їла. Так, не пам'ятаю, як називається фірма, яка ця вудки випускає. До речі, в мене скоро день народження. Мені тато буде дарувати вудку. Нову, яку, ну як вудку, хочу спінінг з катушкою, але ще просто поплавок на нього прицепити. Це мені з поплавком якось дуже зручніше ловити. Мені так зручно на нього ловити. Буквально декілька секунд ти закидуєш, якщо у тебе хороша наживка, і ти вже ловиш рибку. Все. Закинули і чекаємо. Ой, телефон зараз впаде.
Опа, а ось і перший карасик. Ну як перший? А ось і перший карасик, який я вам показав, як я його зловив. Зайшов він дуже глибоко через голову. Дуже боляче, насправді. Тепер його треба 100% забрати. Ось такий, отакий. Отакий карасик. Отакий. Невеличкий. Відправляється він у нас до кульочка до других. Чуть вся риба не впала в мене. Тільки що. Так, ставимо і закріпляємо камінчиком. Все. А, ой, не все. Такс. Ну все, друзі, я буду з вами поки що прощатись. Продовження слідує.